Давай ну заглянемо. Отаке воно. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми знов коптимо. За перший раз не все не вмістилося, то вже і другий раз також. Трохи ми багато замаринували. Тут у нас пару кусків сала.
Ти вже на пробу?
Ні, не на пробу, ще на пробу рано. Тут і сало, і м'ясо такі смужки, пару штук і ребра. Скільки вже годин, Коля?
Вже один, чотири, п'ять.
чотири-п'ять годин вже воно тут стоїть, коптиться, такий дим.
Ми достанемо.
О, щось одне трохи так не крепко замотали, бачиш?
Угу.
Трошки виглядає. Давай ну заглянемо. Отаке воно. Ще поки в процесі.
Всім привіт.
Почали ми сьогодні трошки пізніше, ніж перший раз. Перший раз ми так рано, у сім, начала восьмої, а сьогодні почали вже у вісім, десь начала дев'ятої, правда. Трохи такий дощ ішов, думали, чи ставить його, чи затоплювати.
І що нам думали? Заходьте!
Ходіти!
А тут і от. Вже можна пробувати. Да-да.
Йдемо огонь побачимо.
Кочегарим помаленьку.
Кочегарим, ну. Отакий огонь. Мабуть, ти сьогодні трохи менше його поливаєш, бо дощ іде, чи так само?
Буду що менш поливати.
Ну, менш змочуєш.
Змочуватися. Вже ми і снігу не ждали, вже думали, що буде
Ну, вже <laughs> ми розраховували, що вже буде весна. Але нічого, яка є така погода, то й добре. Ось я вже Коля чотири стовпи, стовпи чи як там вони, стовпці
ступи.
закопав. Виділив вже тут місце для наших бичків. Ще й тут один є. Ще їм треба щось тут зробити, щоб жили, ні? Чи будь... <laughs> Чи в хліві будуть ночувати?
То вони і так будуть жити. Ні, може зробимо, щоб не так, щоб сонце не, не смалило.
Ну, щоб на городі.
Ну і ми продовжуємо. Сьогодні ще день відділив для копчення. Поки тут все закопане, бо так все. Ну, пишете, що треба змурувати якусь таку на більш, на більш постійній основі коптильню. Не знаю, було б. У нас трохи, знаєте, не дуже так багато місця. Оцей город, те, що у нас є, то він і то так не дуже легально наш. Якби що тут щось построїть чи ще щось зробити. То для бички таку тим, тимчасово зробимо загорож.
Що вони погуляли, бо там будемо бачити. А так взагалі було б класно, щоб вимурувати, я думав, її. Взяти і низа з кирпича, і боки, і наверх кирпичом перекрити. А бочка, ну, а бочку приймати можна було, воно навіть і місця не займало б нічого. Можна було б по йому ходити. Ну, але то плану, планувати легше, ніж робити. Поки що так. У нас така земля легко копається. Копнув, ну, приблизно ми коптимо два рази на рік, виходить у нас так. Цього разу зробили дві загрузки, тому що так треба трошки більше. І така робота не пильна, можна працювати. Тут я взяв ребра, порубав так у поперок їх. Ну, як на базарі продаються, так воно трохи гарніше і удобніше. Бо якось раніше коптили, то я їх просто по, по три штуки понарізав отак. То, ну, на, на столі лежить таке, як кістка мамонта, не дуже так гарно і неудобно. А ці поперек нормально буде, я думаю. Тоді вже от відкриємо, глянемо, що воно у нас вийде. Сьогодні так пізніше трохи, то вечір застане, але нічого скоптиться, того що щось виходило, то коптимо, то не коптимо, то сніг, то дощ, така погода у нас.
Ну. І, мабуть, воно і в бочці незручно з тієї ребра, ні?
Ось ці костомахи, Леся каже, бочці незручно. Да, тоді так небагато входить, що воно все, все таке полукругом, коли ребра коптили. Але і м'ясо бувало пробували смужками коптили. То, знаєте, на ребрах, та воно, в принципі, і в борщі, коли м'ясо такий кусок, то не, не той смак. А коли на кістці, то такий смак, ну, класний, що там казати. Смакота. Хлопці, Ярослав вже знімав пробу, то він так із, із щоки, щока дуже така м'яка зробила, Леся навіть не впізнала, думала, що підчеревина така, то ми щоки йому вирізаємо м'ясо поки що. І він так, ну, пробує потрошку.
Сама не хоче кусочки м'яса.
Ну, сала, сала не дуже. Така бочка свої. Тепла, коптиться. І ще буває, що запитуєте, яке це копчення виходить, гаряче чи холодне. Ну, знаєте, як хто зна. Це якийсь виходить такий перехід між гарячим і, і холодним. Того, що це якби і не холодне, того, що жир підкапує. І, ну і не гаряче, що там якась висока температура, його треба коптити дванадцять годин. Це я глянув у де я жив батьків, там дядько Грис сусід завжди коптив. Ну, він, правда, використовував завжди його, коли коптить, то із ножовочкою вилазив на грушу і шукав суху гіляку, ну і грушу давав обов'язково. Ото він приблизно таким смислом топив, можливо, трошки більша траншея, можливо, два п'ятдесят, яких в нього була, то він, бо раніше весіля робили по, по шалашах, ще раз з Лесею був шалашів, було весілля, то він завжди по весілях коптив. А тоді, ну, на другий день вже коли жіночки прибирають столи, то він завжди казав, а ну бачите, ваші ці паштети, що в капронках позалишалися, а моє м'ясо якби і салом поїли.
То я так трохи підглянув, подивився, яка там температура, як воно що до чого, та й так коптимо. Ну і це такий продукт, знаєте, не, не на повсякдення, бо там буває, що пишете, що шкідливо. Та все воно шкідливо, але коли його то їсти, якщо вранці, в обід і ввечері, і по нормальному такому кусочку косара, то, то шкідливо. А коли так збить, збить оскому, то нормально.
Вже в нас коптиться вісім годин. Зараз ми заглянемо, чи воно підкоптилось, Коля, давай.
Коля вже заглядав сто раз.
Да. То я вже давно була. Отак дим виходить.
Ми всю це наш такий піддослідний кусочок.
Отакий вже колір. Вже гарніше є.
Ну, але це все одно сьогодні буде довго, буде пізно.
Сьогодні буде довго, да. Маринад ми використовуємо один той самий, що на м'ясо, сало і також ребра, він нам підходить. Хоча можна... Фу, який Коля дим <laughs> на мене. Хоча можна і лавровий листок, і перець не додавати, Коля, да? Нам і писали, і ми самі собі теж подумали, мабуть, воно там нічого й не дає, але ми вже ж привикли, то так ми його й додаємо.
Геть не
Що духмяний перець, і чорний горошком. Отак воно коптиться сьогодні.
Мурка контролює завжди нас.
Кс-кс-кс-кс. Вона завжди коло нас. Куди ми? Ми в хлів, вона за нами, ми коптимо, вона тут цілий день. Забирати ми його будемо сьогодні ще пізніше. Перший раз, як робили, то пів восьмої, Коля, да? А сьогодні буде пів дев'ятої, можливо, ще й пізніше. Ну, зараз заглянемо до бичків, що вони тут з цієї сторони їдять.
Вечеря якраз.
Да, якраз вечера. Ну що, іду я? Ти теж? Прийшли ми вже забирати. Знов ніч. Отак хвилин двадцять ще й без огню постояло, щоб трошки скапало. А то як попереднє, то так було багато жиру на низу, да?
Ну.
Ну, так багато стекло, то ми так вже і схотіли, щоб трошки воно капало на низ.
Сама перша пробу бере, так? Отак воно і нас і переночує, завтра ми його розмотаємо.
Ні, розвишу його.
Ну, так як у цьому, у марлі. А вже, вже завтра порозкриваємо. Сьогодні ми біля господарства нашого. Вже дійшла черга трошки свинарника, вирішили упорядкувати, побілить, почистить. А то ми все коло бичків маленьких, коло бичків. А хлів вже такий, вже давно ми його білили. Оце Коля якраз почистив їх сьогодні. Я вже...
Не їх, а її вже одна.
А, да. Їх ми вже привикли, що вдвох було. Почистив, я вже побілила одну сторону. Вже час назад приблизно, вже трошки воно і підсохло. Раніше, як тими разами, як ми білили, то спочатку Коля керхером змивав, трошки підсихало, але ж ми не знаємо, чи вона в нас поросла, чи не поросла. То вже не хочеться, щоб їй був би такий стрес, що воно там було так голосно. Ну, вже пройшло півтора місяця. Коли в нас була свіжина, то, можливо, вони привикли вдвох, якась вона така стала трошки як агресивна, чи вона скучає, чи ми вже думаємо, може вона вже в нас, ну, побачимо. Ну, така, здається, живіт є. Є, Коля?
Ти ж через тиждень казала, що я.
Через тиждень ми вже казали, що вже і живіт опускається. Ну нічого, побілимо так, щоб керхер так уже й не грубий, щоб вона не тут не, не боялась, не лякалася. Що, переженемо зараз?
Давай ну.
Я вже ту сторону побілю. Трохи солому відгребемо від стінки. Зараз побачимо, чи у нас хоче виходить. Спокійно, помалу. Діді, не заглядай. Так, ходи, будеш свиню гнать.
Іди, Сінка, іди. Іди.
І вона на це спеціально.
Так, зараз солому відгребемо, побілю. Вже з цієї сторони. А потім її назад переженемо, щоб добре було гній відчищати.
Хто знає, да, чи вона?
Ну, може хто з наших глядачів побачить, там скаже.
Треба на, на УЗІ.
Да, на усі треба, як каже чоловік. Ну, вона у нас перший раз, та й взагалі ще нас поросяток не було в господарстві, то ми так не знаємо. Так, ну все.
Жарко.
Тут хлопці кукурудзу чистили, трошки почистили.
А, то ти великом ганяв.
Поїхали велосипедами, то вже, каже, жарко. То сьогодні у нас така гарна погода, то вже їм і жарко. А в Колі сьогодні теж була робота, там, де до нас корови пригонять, то така вже була ямка, то дощ, то сніг, то трошки тут почистив, позагрібав його, попідсипав.
Таке мокре.
Там мало було ще загрузне, що.
Ну, хлопці тут кажуть, ой, як, як воно тут. <laughs> Трошки поладив. Що, тепло? То й вам вже жарко, правда? І собака хоче, щоб розв'язала. Треба її трошки розв'язати, щоб трохи побігала вона. А зараз я вже почну білить, така буде маленька дезінфекція, і свині буде чистіше, і нам буде приємніше заходити в хлів. Вже з тієї сторони так сухо, хай там постоїть трошки. Зараз я побілю один раз, а потім через хвилин двадцять ще раз, так два рази, щоб було більш таке густіше. Вже я побілила, білиться воно швидко, то так, мабуть, більше часу ми настроїмося на роботу. Ну, зараз один раз я побілила, підсохне, потім ще один раз, щоб так два рази, і буде і густіше, і буде стінка більш біліша. А тут чоловік також собі роботу таку придумав.
Придумав?
Придумав? <laughs> Чи я, Коля, поки я білила? Готує такі стовпчики.
Якось ще було запитували, яка бензопила в мене, то такий штіль двадцять третій це він.
Ну, такий він не дуже багато роботи робить. Оце на йому ця шина ще рідна йде. От хто так розбирається, то по такому стані можна подумати, скільки, ну, скільки роботи зробив, скільки порізав. А до його вісімнадцяти, то також непоганий, нормальний. Якщо він такий не циганський, не, не наполовину дешевший, як зазвичай йде, а куплений в магазині, то можна працювати. Це не дуже такий потужніший, ну, трошки є, відчувається, але просто що, ну, потім вже попрацював, можливо, років шість я їм, і тоді починаються проблеми. То карбюратор, то ще щось там на йому. І так, вроді би, ну, якби і є у дворі, що інструмент, а так і, а коли треба різати, то нема чим різати. Ну, це нормально, нічого. Зараз заведемо. Тут, правда, є такий цепок зараз стоїть, що такий господарський, той, що ріже і цвяхи, і саморізи у дошках. Отак. Ці такі стовпчики позабиваю на городі, там, де буде електропастух. Є грубші, є менші, це акація вона, то я думаю, нормально буде. Ну там не буде такого навантаження, щоб то, якщо все добре, він буде працювати, то чисто так, щоб підтримував шнурка. Це така, така робота. Помаленьку готуємось до весни. Таку стружечку ще взяв у батьків. Немає у нас такого на господарстві.
Вже в нас біля господарства все попорано, прийшла вже черга порізати сало, м'ясо, яке ми накоптили. Ми то вже його пробували, але зараз покажемо вам, яке воно вийшло. Це в нас кусок щуковина. Одна частина щуковини попала в перший раз, як коптили, сьогодні також. Оце ребра. Був такий більший кусок, але ми вже розрізали, щоб такі великі в хату не нести. А це кусок м'яса, така смужка. Тут у нас завжди Коля за старшого нарізає, ну сьогодні вже я спробую. Він тут знає, як біля ребер, ну поріжу, як вийде.
Треба, мабуть, перерізати там, де ребро, да, Коля?
Да.
<laughs> Отак.
От, можна гризти.
Гризти. <laughs> Можна і гризти, воно м'яке. Оце вже кістка. Так, м'ясо нарізали з ребра. Зараз кусок простого м'яса. Ну, ми такого вибирали трошки, щоб було по боках таке і жирне, щоб не суха частина м'яса, такий кусок, щоб не сухий. Отаке м'ясо вийшло копчене. І щоковину. Взагалі вона мене так здивувала, вона обично така в нас іде жорстка, як я там чи на паштетах її відварувала, а скоптилася то така м'яка. Як сало маринувалось наше, те, що ми попередньо коптили, то таке воно по солі вийшло само, як потрібно було. І також ребра такі по солі гарно вийшли. А от оце сало щоковина, ну ми вже один кусок розрізали, вже пробували, яке воно всередині. То трошки було так тісно, воно замаринувалося у відрі, так складене, розсолу було там небагато. Ну, по солі воно добре, таке не дуже солоне, але по такому маринаду воно мало бути більш солоніше, але нічого, і таке добре, і таке добре. Просто вже воно в маринаді потрібно, щоб було трошки як, ну також, щоб маринад ходив би поміж салом, поміж м'ясом. Ну, зараз попробуємо, Коля, ходи теж. <laughs> Бо це таки я попробувала свіжий кусок сала і м'яса. Ну, ребро вже ми його їли, то воно по солі гарне. Таке м'ясо смачне буде, бо соковите салом.
Mm.
М? Хліба дай тобі?
Я без тебе. В следующий раз тільки зматуємо, правильно? <clears throat> М'ясо теж.
Да, все заматуємо. Таке воно копчене, смачне, ну нема такого ядкого диму. Коли воно було не заматане, то таке дуже було так чути димом. А це таке копчене, да й копчене. <laughs> Прикольно. Будемо заматувати завжди. М. Отака щоковина, м'ясо. Ну, ми відбираємо таке, щоб було прослойка трошки і жирна, щоб не було таке сухе.
Ну і ще я планую із з такого м'яса, що ребра, приготувати гороховий суп. Нам тоді, як в нас не получився суп, то писали, що дуже смачний він із копченим, то я ще хочу спробувати із таким м'ясом, з такою нарізкою. Ну, отак ми коптимо, Коля день потратив, ну і ще два оберемки дров, і так просто і смачно. Ну, нам таки подобається таке копчення. Ну, на цей раз і сало, і м'ясо, і ребра замаринували. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам дякуємо за перегляд. Всім пока!